Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, ваш Олег. Сьогодні у нас восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я вирішив приїхати такого похмурого дня до лісу. Зараз у нас дванадцята година дня. Ну, таке щось на дворі похмуро, може ще бути якийсь дощик, але він так десь щось є і підкапує. Ну, мене це не зупиняє. Якщо комусь цікаво, ліс, природа, гриби, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Опа, і в нас вже є перші знахідки. Ось такі підосичники. Опа. У нас вчора був дощ ввечері. І... А в нас прямо на стежці. Погляньте, така знахідка, ось стежка йде. Ось такий жовто-бурий підосичник. О, гарний. Комарів тьма тьмуща. Думав зняти з себе верхній одяг, так як припікає, ну якось воно парить, як то кажуть. Мабуть, дощ буде. І це ж вони мене загризуть геть. А я, як завжди, засіб не беру. Я ще ні разу в цьому році ним <laughs> не користувався. Лежить так вдома. О, погляньте, який чистенький, все як має бути. Йде до кошика. Ось теж погляньте, який гарний краснючок. І тож, ось стежка йде, я по ній йшов. Ось. І прямо на стежці. Опа, здається, теж краснючок. О, так. Але він вже такий страшнуватий. Зараз перевіримо. Ну, він абсолютно чистий. То піду ось так.
Звісно, такий, його вже консервувати вже ну, не буду я, але та й навіть і заморожувати чи там сушити. Його вже краще зразу його їсти. Ну, ось іще один такий самий. Це щось я не знаю. Я його навіть і не буду чіпати. Може, буду десь щось краще шукати. Подивимося. Ще у нас час є. Походимо. Опа. Підберезничок. Ну, але він, бачите, він вже не годиться. Ох, комарів стільки. Погляньте, який грибочок серед дороги теж виріс. І його він вже ледь тримається. Ніжка. Бачите, як його виїли оті жуки, навозники чорні, такі скарабеї вони, чи як вони. Це вони їдять так. Зараз сподіваюсь на те, що буде шапочка нормальна. Ну, ось так ніжку довелося йому геть відокремити, так як там вже не було що брати, а шапочку я заберу, а дома я її геть перевірю вже. Можна такий надріз збоку зробити, подивитись, воно ніби чисто. Так, звісно, беремо. Ось так. Навіть отак. О. Ось так у нас зараз в кошику. Йдемо далі. О, ось перейшли ми в інше місце. Погляньте, які тут грибки білі. Опа. Ну, я думаю, що вони вже так ось слимак сидить. Ох, і комарі вже ж тут. Тут така вологість. Так, він уже, бачите. Звісно, і цей такий самий. Да. Ну, але <laughs> як знахідка, то приємно. Так, а ну щось я біля мурашника помітив. Зазвичай біля мурашника теж полюбляють грибочки виростати. І вони як завжди там завжди, ну, чисті. О, ух ти, ось оцього я не бачу. Красення, я йшов воно на тих подивитись, але то, то не те, що потрібно. А ось, ось він, білий, так. І такий він упругий. Цей може бути, треба передивитися тут, походити в цій посадці. А, гляди, щось є цікаве. Все ж може бути.
А дивіться, неподалік іще один. Опа, може, бачите, після цього дощика нам може фортуна усміхнуться. Я прям на запах відчуваю, ну, грибами пахне. Ну, що я вам хочу сказати? Ось у цього молодого, бачите, він і молодий, але вже є тут трошки вже. От, йолки-палки. Ну нічого, візьмемо. Візьмемо. Так само і цей. І такий він. Ні, цей наче більш чистіший. Зараз подивимось. Так, зараз подивимось. Ну, щось є теж комарів. Трошки й тут нібито, але може бути шапочка, може бути і чиста. Тут я корінь не дуже, він геть, ну, можна сказати, чистий є тут. Ну, нічого, я ось зробив надріз зверху, де щось було під'їдено, то шапочка чистенька, бачите, ну нічого, візьмемо, по-любому візьмемо. Дома я вже розберуся. Так, ну, треба тут походити, подивитися. Мені вже починає подобатися це місце. Опа, опа. Оп. Гарний, гарний, зараз подивимось. Так, показую. Ось дивіться, шапочку зробив надріз, шапочка чиста. Е, ніжка, бачимо, є такі. Ну нічого, беремо. Головне, щоб шапочка була чиста. Зазвичай, ну, шапочку, якби, вона корисніша. Все, всі центра, як ото кажуть, у шапочці. Нічого, дома все розберемось, подивимось. Зараз поки що походимо, пошукаємо щось. Ух ти, дивіться, ось. Тут теж такий білячок. Я вже де дотронувся до шапинки, і вона раз і все. Ну, цей вже видно, що він, йому вже все. Хай він тут залишиться. Та він і так би залишився. Але факт тому, що бачите, що є. З'являються, є білячки. Хоча можна в цій посадці є, зайдеш геть точнісінько така, все, такі дерева, все. Ну, і нема нічого взагалі. Ну, якось так. Зараз хочу для експерименту там ще сходити в одне місце. Просто я знаю, що там якби, ну, буде видно. Не будемо наперед загадувати.
Ну, якщо вам ще не набридло, якщо ви зі мною, то ходімо. Будемо разом долати оці шляхи. Такі хащі непролазні. Ну, а що робити? Я тепер розумію, чому на оці підосичники там на тому хуторі, де жила моя бабуся, казали березун, березуни. Зазвичай вони росли, ну, в березових лісах, отак біля берез, і в нього навіть, ну, ніжка на березу схожа. Ну, це я так собі думаю. Ну, знаю, що на них завжди казали березуни. Ну, ох, як ти пташка десь виспівує гарно. Ну що, йдемо далі. О, співає. Так, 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 так. Ось ішов, я геть так випадково раз повернув вправо. І так уже думаю, зайду з цієї сторони, тут подивлюся і зайшов. О, такий білячок зустрів нас. Фу, комарі задовбали в очі, прямо лізуть, хоч ти йому. Ось. Хочу показати вам, який підосичник. Ой, вже старий. Оце ж так. Постійно ходиш тут і потім ще знаходиш. Ось іще один. Такий самий. О, бачите, пожалуйста. Сидить, як ні в чому не бувало. Зараз притвориться, нібито мертвий. У них ще є така фішка. Люблять його той, а він раз і не шевелиться. О, ось ще один сидить. <laughs> Правильно, хай. Хай обідають. А ми будемо ще щось тут десь краще шукати.
Так, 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 сказав кулемет. Ну чому б всім отакі не, не траплятися, га? Якраз нормальний такий розмір і все. І такі можна і маринувати. І теж виріс на самісінькій стежці. Ну, не було ще тут просто нікого. І... Але чистесенький все, як повинно бути. Бачите, який. Тому йде до кошика навіть без е, ніяких питань. Так, так, так. Ну ось ідемо вже ми цією стежинкою. І так хоп, щось мене наліво. І тут погляньте, який. Опа, знову такий же самий. Фу, комарі. Дивіться, який гарний, бачите. Ось такий березун <laughs> йде до нашого кошика. О, ось так, йдемо далі. Йдемо ось такі хащі. І погляньте, який гарний зустрічає нас. О! Дивіться, який красень. Фу. Оце да, дивіться. О, клас. О. Ну, ось такий красунчик. Погляньте. Бачите, в лісі так парку душно. Вони люблять, коли така погода їм, туман, сир, ну, щоб тепло було. Але він, ось бачите, ну зараз подивимось. Зараз. Ну, але показую все по-чесному, без обману, щоб не писали, що по відношенню до своїх глядачів я нечесний. Ось, погляньте, який би він молодий не був, а він уже, бачите, повністю весь. Так що все по-чесному, <laughs> показую, як є. Ну, йдемо далі. <laughs> Я вже оце, мабуть, вам надоїв. Йдемо далі, йдемо далі. Це ж так. Ось підберезничок, бачите, який. Тут я ще один знайшов, а я ну, не показував вам. Я вже його почистив, так що я його кладу до кошика. І тут ось ще сироїжка зелена. Я їх багато бачив. Голубінка ще на них кажуть. Ну, не знаю, я їх не беру, я вам постійно це кажу. Так що мені вистачає і цих.
Тут цього ще набрав. Треба перебирати вдома, бо ви самі бачили, які там. Ну, підосичники, то я впевнений, що вони чисті. А такі грибки білі, то вже по-любому там треба десь щось передивлятись, обрізати. Ось іще один. Бачите. Такого хламу хватає по лісі. Звісно, я не все показую. Ну, що його показувати. Так, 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 щось десь треба подивитися тут. Підосичники жовтобурих, вони в такій місцевості полюбляють рости. Може, десь щось знайдемо. Якщо знайдемо, то я ж обов'язково покажу вам. Ось так. Ну, не пройшло, мабуть, і двох хвилин. Я так подивився, дивлюсь, щось зажовтіло. О, ці ще черничка. Ось такий. О. Такий, звісно, ми беремо. Так, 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 сюди підеш. Положив я того до кошика і погляньте. Ну, але це я так просто вам вже хочу показати, що неподалік, бачите, ліс який теж був би гарний, але він уже все. Можна підкуштувати черничку, бо її вже скоро взагалі не буде. Її і так в цьому році майже нема. Смачна. Ну, ось ще дивіться, який, бачите. Вони просто в ягіднику, їх не видно. А вже помічаєш тоді, коли вже він, ну, вже переростає. Коли стає більший, тоді вже знаходиш його, коли він вже, ну, <laughs> нікому не потрібний. Якось так.
А ось іще один, бачите, вже третій чи який по рахунку. І був чистий, бачите, до останнього. Але він вже сам по собі зістарився і все. Опа, у нас грибочок. Оп, оп, оп. Ну, ось то вже, бачите, дорога. Серед дороги, але вже він, дивіться, його вже під'їло. Фу, блін, в око лізе і все. Ось бачите, і він ще може бути чистий, зараз подивимось. Так, дивіться, абсолютно чистий, ніжка чиста, ось я обрізав шапочку там, де було погризане. Бачите, шапка теж чиста. Ну, звісно, можна взяти, тут пообрізати дещо. Тому йде до кошика. А ми йдемо далі. Сьогодні щось дивно, нема нікого в лісі. Ну, не, не зустрічав я других там грибників, ягідників. Так що нормально. Фу. Комарі, правда, докучають. Ну що ж. Бачу, воно ніби гриб є. Ну, знаю, що він, якщо є, якщо то гриб, то він весь червивий, але вже піду, вже покажу, подивимося вже. Так він. Ось, бачите, який він вже. Одна назва, і він все сидить. Гурман грибний. Так. Тут, да, в цій посадці постійно знаю, що гриби росли. Ну, ще осінь попереду, то вони в основному якби туди під кінець літа, серпень, вересень, такі місяці. Це ж грибна пора для них. Ну, ось так. Опа. Ось який грибочок у нас. І пташка тут виспівує. Комарів. Фу. Ось вийшов на таку галявину і щось як потріскотіло. Косуля. Видно, я її налякав, а вона мене як побігла. Фу, блін, цей комар вже, вже в очах. Де? Десь туди побігло.
Так, ще хочу тут вже біля дубів глянути. Зараз ми тут. Може, якийсь грибочок ще червивий є. Так, заради спортивного інтересу. <laughs> Глянемо. А гляди є. Так, будемо потихеньку йти назад. О, метелик сів прямо мені ось на, чуть ли не на смартфон, на самому штативі. Ой-ой-ой, дивіться, він у мене ось. Хм. Дивіться, сів на мені на палець і сидить. І не боїться. Бачите. Все, полетів. Хочу вам показати сироїжки зелені. Погляньте, це не я. Хтось їх по, тут геть позбивав, їх тут так багато. Ось. Ось. Дивіться, ось. Дивіться, яка гарна. Теж хтось щось збив. Ось теж. Бачите, як люди є. Не собі, не комусь. Я взагалі читав, що гриби, ну, не можна навіть, даже які вони там не були, чи ядовиті, ну, такі не, не їстівні, чи їстівні, ну, їх не можна отак іти, їх ногами збивати. Я не знаю чому, ну так, якась, може, якийсь забобон в цьому є. Але я ніколи цього не, не роблю. Ні, правда, може в дитинстві, коли ще був такий малий, то може і робив таке, я не спорю, но зараз взагалі стараюсь їх обходити, щоб то не було, чи то бліда поганка, чи... Ось. Бачите. <clears throat> Ось таке. Ну, йдемо далі. Хочу вам дещо показати ось цією дорогою, як ми йшли сюди вже, ну як, це вже я йду назад. Бачите, який біляк. Ну, тобто йшли туди, туди ми йшли, ми його не бачили. Ну, <laughs> верніє я, бо, а то вже скажете, що я вже і вас при, приплітаю до себе в подільники. Це мій бік, як то кажуть. Ну, я його то не бачив. Бачите, як буває. Йдемо назад і знайшли.
Ось так. Ну, ось так підзбирали. Тому я про це, ну, як завжди, говорю, що бувало таке, що мені доводиться інколи по, ну, несколько раз отако на одне те саме місце повертатися. Ну, бувало, раз там походив, щось там, чи знайшов, чи не знайшов, пішов там у друге місце, потім щось мені стукне в голову, йду назад, думаю, а ну зайду ще. Хоча ж, ну, вже ж там якби були, а воно так буває, бачите, ще знаходиш після того гриби. Це в мене, ну, не вперше, це таке в мене постійно. Через то я вам говорю, ну, що я не люблю з кимось їздити в ліс, люблю сам. Я собі сам хазяїн, а так як з кимось, оці переклички, він десь одійшов, якщо хто місцевості не знає, постійно гукає, ти не можеш сосредоточитися, ну, постійно якось відволікається туди-сюди. Навіть отако кажеш, ну гайда, він скаже, та ми ж уже там були, чого ми туди підемо, гайда там, ну отако якось воно, я вже помітив, що тако. І, то есть, тому я люблю один. Я собі схотів, повернувся. Ось йду туди, схочу щось там в голову мені стукне, я зараз повернуся, знову піду там на те місце, там, чи ще на якесь там, ну, де я сьогодні був. Тому ось так, оце із-за цього. Бо вже, як то кажуть, практика вже в мене, ну, є з цим. Тому я, я за це, що самому. І самому мені якби якось, не знаю, комфортніше так. Чи нехай там що там говорять, там егоїст чи не егоїст. Це, це моє особисте, і я з цим живу. <laughs> Мені якось аж комарі, правда, це докучають. Ну що, я вже йду якби туди назад до свого пункту призначення, звідки я починав. Так як у мене було три-чотири години. Ну, зараз уже в нас п'ятнадцята нуль нуль, десь, десь так. І вже приїхали ми в дванадцятій, тому я вже йду назад. Вже походив, находився, якби мені вистачить. Трошки так підвтомився, але ця втома приємна. Ну, як не, не дуже, що там так геть не втомився сказати, просто що оце комарі, комарі ну, сильно докучають комарі, якби. А так, то нормально. Ну, як завжди, хочу всім вам подякувати. Дякую, що хватило у вас терпіння, <laughs> кому хватило додивитись мене до кінця.
Сподіваюсь, ми через два-три дні зустрінемося, так як я планую сюди десь приїхати. Ну, звісно, десь, може завтра, післязавтра я хочу навідатися в той ліс, де лисички, так як вчора хороший такий дощ пройшов, гроза була, я дивлюсь, що в лісі мокро, тому ще так, може і раніше. А сюди я, звісно, приїду десь через якісь два-три дні. Ну, по-любому, думаю, на вихідні сюди попасти. Ну, як завжди, всім подякував, побажав міцного здоров'я, а головне всім нам мирного неба. До нових зустрічей.